Вітаю! Сьогодні подивимось розклад на тему, яка ж насправді людина. Подумайте про ту людину, про яку б ви хотіли дізнатися, або навіть назовіть її або його ім'я. Поглянемо, знаєте, цей розклад вступає в силу, коли ви на нього заходите. І подивимося, яка ж насправді людина. Яка ж насправді людина? Угу. Дивіться, така людина через паузи та переосмислення, також через добровільні жертви здатна пройти духовні трансформації, здатна знайти вихід із складних ситуацій, мають е, оригінальний погляд на світ і здатні знаходити незвичайні рішення. В дуже рідких випадках такі люди можуть пожертвувати відносинами ради вищих цілей. Людина переможець завжди добивається власних цілей, ніколи не зупиняється на досягнутому, рухається тільки вперед. Ця людина може отримувати публічні схвалення та захоплення інших. Самодостатня людина. Така людина зосереджена на реальних можливостях, має чудову посаду або навіть медалі за заслуги. Ця особистість впевнена в собі, терпелива та наполеглива, загалом успішна людина. У своїй сфері діяльності займає високу посаду.